Всім привіт, ви на каналі Fish Braza, з вами Сагерович і І сьогодні ми приїхали на ось це місце, легендарне місце, про яке ви всі знаєте.
Ярославович.
На судака. Вчора я тут спіймав судака, ось фотографія, я навіть пост робив, я не знаю, чи ви пост бачили. Взяли ми з собою приманочки, Ярик вибере приманочки. До церкви візьми, візьми бумажку.
Я не Ярик був вже.
А, Ярославович. Тепер, друзі, він Ярославович. І я планую рибу, якщо будуть судаки, щось таке відпускати, звісно ж, тому зразу хочу зважити. Це особливо крутого кантера. Тому, друзі, йдемо на це місце, на судака. Пробуємо тут зловити. Зараз будемо розкладатися, все робити. І в деталях ми зараз все покажемо. Ярик робить перший закид. І прикинь, з першого судака візьме. Я вчора, до речі, з першого закида спіймав. Ну, з першого закида на определенну силіконку. Є? Месце там взяв.
Ось Сагерович розкладає спінінг.
Да. Да.
Я вже свій розклав.
Для рибаку треба ще зняти місце. На цю силіконку я вчора спіймав судака і зараз. Так, друзі, вже ловимо. Ярика вже було кілька зацепів. Ну і в мене було кілька зацепів, зараз зацеп. Так, перша силіконка не дає нічого про себе знати. Зараз одягнемо якусь іншу, друзі. Не знаю, що одягнути, але щось придумаємо зараз. Одягаю силіконку зараз. Вже поставив. Ярик зараз буде на вертушку ловити, так?
Да.
На мою вертушку, на яку я окуня тут зловив. Поки що нічого не ловиш. Але я одного чувака вже був, ну, судак, я на час під берегом впав, прикинь. Як ловити? Нормально.
Друзі, тепер буду чіпляти вертушечку отаку. І потім побачимо, може щось і буде.
Герович зараз буде міняти силіконочку. З такого твістера поставимо такий. Вже на нього були і окуні, ой, не окуні, ці судак на нього ловився, і на нього ловилася щука. Так, мені кажеться, жигловка для нього трохи завелика, да? Ярик, я менше жигловка, подивись.
Не знаю.
Так, друзі, ну ще просто не вечір, ми прийшли в день. Це виход судака, ми знаємо, що буде під вечір, під ніч. О, десь о 7 годині, а ми прийшли, ну, не тоді, коли треба. А і за школи у нас, коли тоді треба, не виходить піти. Да, Ярик би? Ярославович?
Да.
А це вся школа робить. На вихідних. Вчора неділю то було час. Після уроків РДЗ зробив, на рибалочку вийшов, судачка втягнув ввечері, нормально. А зараз. У того чувака там такий чувак, чубзик є. Сидить у нього. Прям, бачите, ось цей камінь я вам показую, ось його, тут його. Тут я показую під цим на цим каменем, судак злетів. Я просто підняв, коротше.
Закид.
Закид Ярика Ярославовича.
Ось такий закид. Ну, якщо ви хоч раз в цьому житті ловили окуня на спінінг, то підписуйтесь, ставте лайк. Арик був попередньому достав відео трофей, ось це відео. І в цьому відео Ярославович, диви, як тягає. Непоганий такий трофейчик, да, Ярославович? Ярославович, ти хорош. Стабільно все дуже добре.
І Сагерович закинув.
Тут тільки скинувся сюди.
Там тільки що скинувся сюди.
Дерево. Не хоче.
Давай ще один заброс.
Давай так і закину. Чекайте, чекайте, чекайте. Щось в мене.
У нього щось з катушкою.
Зніми. Іди зніми. Открутив пулю. Тому що щось тут таке, друзі. Щось тут. Щось тут. Та, що ж ти не тут? Щось тут ось таке го, друзі. Щось тут ось таке го. Просто подивіться, що тут, друзі, таке го. Ви таке колись бачили, друзі, в своєму житті? Я бачу дуже багато разів, якщо чесно. Так, як тепер таке зняти, а ми. Доставай быстріше.
Зацеп.
Почти хорошо. Так, так. Чекаємо, поки опуститься на дно. Будемо.
Був удар. Мене тут шість так. Опять? Нема.
Ну що, друзі, будемо з вами прощатися.
Так, друзі, сьогодні у нас по кльову трошки було удари, то таке. Риби немає, риби немає. Тому зараз ще пару закидів і йдемо додому. З вами був Сагерович.
Ярославович.
Як те Ярославович. І все, всім до зустрічі на каналі Fish Braza. А ми будемо збиратися йти додому. Ну, не збиратися, ще пару закидів зроблю. І все. Якщо случайно там буде риба, я потім зніму.
Сагерович. Сагерович трофей спіймав.
Да?
Звісно, у мене більше три трофея, але це вже
Ярика більше, да, ну. Сагерович теж прогресує трошки, да.
прогресірує.
Чесне слово, будемо зараз сюди. Ярослав вже біг підсаку.